Привіт! Сьогодні в нас на огляді стильна та багатофункціональна настільна лампа. Давайте розглянемо її ближче. Лампа виконана в мінімалістичному білому кольорі, що чудово вписується в будь-який інтер'єр. Гнучка ніжка дозволяє регулювати напрямок світла, а кругле світлодіодне джерело світла забезпечує рівномірне освітлення. На основі розташована сенсорна кнопка, яка дозволяє змінювати яскравість освітлення за допомогою дімеру. Також є зручний відсік для зберігання дрібниць, наприклад, ручок, флешок або кабелів. Лампа підтримує три режими освітлення. Холодне світло ідеальне для роботи та навчання, адже воно підвищує концентрацію. Тепле світло створює затишну атмосферу для читання або відпочинку. Середнє, нейтральне світло – збалансований варіант для повсякденного використання. Окремий плюс – це вбудована підставка для смартфона. Вона зручна для перегляду відео, відеодзвінків або навіть читання без необхідності тримати телефон у руках. Ця лампа ідеально підходить для навчання, роботи або читання. Завдяки енергоефективним LED-лампам вона не споживає багато електроенергії та має довгий термін служби. Загалом, ця лампа – відмінний варіант для тих, хто шукає стильний, функціональний і зручний освітлювальний прилад. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк і підписуйтесь.